Українці, як ніхто інший у світі, хочуть, щоб ця війна закінчилася. Але точно не шляхом знищення нашої нації, культури, наших міст. Російська агресія не залишає нам іншого вибору, окрім як боротися і захищати свої життя. Кременчуцькі новини в етері про важливе та актуальне дивіться прямо зараз у нашій програмі. У цій жорсткій російсько-українській війні Україна втрачає своїх синів та доньок. Ідуть з життя найкращі, навіки перестають битися їхні патріотичні серця. Сьогодні кременчужани попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Артеменком. Вічна пам'ять нашому захиснику, вічна шана.
Сьогодні кременчужани віддали останню земну шану герою, вірному захиснику України Володимиру Артеменку. Його життя обірвалося сьомого вересня на Курщині під час виконання бойового завдання по захисту нашої батьківщини. Володимиру Артеменку так і залишилося навіки п'ятдесят дев'ять.
Цей день ми прийшли попрощатися з захисником України і українського народу в російсько-українській війні підполковником Артеменко Володимиром Івановичем. Призваний на військову службу під час мобілізації другого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир стрілецької роти. Загинув сьомого вересня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попри усі випробування долі, відважний воїн вмів постояти за своїх рідних, побратимів, своє місто та країну. Ще під час строкової служби з Володимиром траплялися різні ситуації, пригадує один з побратимів полеглого героя.
Випадок був, коли при розвалі Союзу в Таджикистані йшли бойові дії між різними кланами, то Володя попав в полон до одного із угрупувань, і вони вже готувалися його стратити. Тут з'явилися військовослужбовці, відбили його, і доля тоді була до нього благосклонна.
Володимир без роздумів добровільно став на захист України на початку повномасштабного вторгнення, адже вважав це своїм обов'язком. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині він обороняв кордони нашої держави пліч-опліч зі своїми побратимами.
Пройшли, починаючи від Курахова, Мар'їнки, Авдіївка, Очеретине. У нас був спільний вихід в районі Авдіївки, де ми пробули три доби разом з ним, коли він отримав поранення. І тоді ми стали братами з ним. На жаль, я втратив свого брата.
Якщо треба було йти на виручку, то він не просто посилав підмогу із бійців, а очолював цю підмогу. Цього разу було так само. Потрібна була допомога хлопцям, які попали в полуоточення. Він сів на машину, забрав з собою хлопців, але І вони не доїхали. Дуже сумно, що такі люди покидають наші ряди.
Пам'ять про загиблого воїна завжди житиме у серцях тих, хто цінував і поважав його за його людяність та величну мужність.
Це якраз яскравий приклад патріотизму не на папері, а на, на справах. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, а ми помстимося ворогам, і хай згине ця Росія.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося пленарне засідання позачергової двадцять шостої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому депутати розглянули шістдесят чотири питання порядку денного, а також приділили увагу спортивним досягненням мешканців нашого міста. Саме про це наш наступний сюжет. Сьогодні, тринадцятого вересня, на сесії міської ради привітали кращих спортсменів та тренерів Кременчука. До Дня фізичної культури і спорту України їм вручили низку відзнак і подяк. Почесний знак за заслуги перед містом отримав бронзовий призер Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року Жан Беленюк, а також срібний призер Паралімпійських ігор Володимир Пономаренко. Подякою міського голови нагородили чемпіона Паралімпійських ігор Олександра Ярового. Почесну грамоту виконкому міської ради отримали Тетяна Рагозіна, Віктор Полівара та Наталія Крамаренко.
Продовжуємо відзначати наших спортсменів, людей, завдяки яким гімн України лунає на змаганнях найвищого рівня на світовому масштабі і завдяки яким дійсно підіймається наш прапор маленької спортивної перемоги все частіше і частіше. Я говорив сьогодні про те, що саме з таких маленьких перемог, спортивних перемог, створюється велика майбутня наша перемога нашої держави, нашої України і кожного з нас.
Я сам виступаю з дві тисячі сімнадцятого року за місто Кременчук, за Полтавську область. Для мене це велика честь представляти цю область. Мені були зроблені всі умови для гідної підготовки, що саме дало мені змогу вибороти за цей край золоту нагороду олімпійську на минулих Олімпійських іграх і зараз привезти бронзу.
Роль тренера в перемогах спортсмена неоціненна, адже саме наставник – це та людина, яка завжди підтримає, умотивує та не дасть упасти духом. Тому сьогодні подяками міського голови вшанували тренерів і педагогів наших спортсменів, а саме Юрія Щипця, Геннадія Іваняна, Олега Сазонова, Анатолія Коханевича, Дмитра Панчеліна та Андрія Голівця.
Дуже приємно, коли е, звучить український гімн, да, десь там золота медаль, підіймається прапор. Це, це дає натхнення, сили дає, і що, щоб е, європейські страни і інші страни розуміли, що є така держава, Україна.
Дуже вдячний меру Віталію Олексійовичу і взагалі депутатам міської ради. Дуже багато роботи, і я Вважаю, що ще немало спортзалів, майданчиків ми зробимо в місті Кременчуці, взагалі вашій дружній команді.
Окрім відзнак та подяк керівникам спортивних секцій, вихованці яких показали високі результати на змаганнях світового рівня, вручили сертифікати на суму по п'ятсот тисяч гривень як додаткову матеріальну допомогу спортивним закладам. А саме це відділення греко-римської боротьби, велосипедного спорту та легкої атлетики. Після урочистостей депутатський корпус перейшов до розгляду та затвердження питань порядку денного, а саме тих, що стосуються освіти, фінансів, землекористування і, авжеж, допомоги Збройним силам України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Служба безпеки України ліквідувала схему ухилення від мобілізації, яку організував посадовець В Л К з Полтавщини. Більше подробиць про успішну роботу правоохоронців дивіться далі.
Служба безпеки викрила посадовця військово-лікарської комісії Кременчуцького районного Т Ц К та С П, який допомагав військовозобов'язаним уникнути мобілізації.
Фігурант за гроші пропонував клієнтам посприяти в оформленні фіктивних документів для отримання ними групи інвалідності. Зазначені документи мали стати підставою для зняття військовозобов'язаних з військового обліку без наявних на те підстав. Свої послуги член військово-лікарської комісії оцінив у дванадцять тисяч доларів С Ш А. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання усієї суми неправомірної вигоди.
У ході обшуків за місцем проживання і роботи члена В Л К вилучено документи із доказами протиправної діяльності, чорнові записи та мобільний телефон. Наразі посадовцю повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує до п'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники управління С Б У в Полтавській області спільно з Т У Д Б Р в місті Полтаві за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Володимир Кисельов своїми спортивними здобутками прославив наше місто та загалом Україну на світовому рівні. Із метою вшанувати пам'ять сьогодні на фасаді дитячо-юнацької спортивної школи встановили меморіальну дошку олімпійському чемпіону. Детальніше за мить.
Володимир Вікторович Кисельов – ім'я, яке буде жити вічно. Адже саме цей видатний спортсмен прославив Кременчук та загалом Україну на світовому рівні. Саме Володимир Кисельов встановив двадцять рекордів С Р С Р серед юніорів, виборов золоту олімпійську медаль, встановивши при цьому олімпійський рекорд зі штовхання ядра.
За високі спортивні досягнення йому присвоєно звання «Заслужений майстер спорту ес ер ес ер» та нагороджено державним орденом «Знак пошани» та знаком «Спортивна доблесть». За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, олімпійського руху, високі спортивні досягнення, примноження спортивної слави регіону і держави Володимиру Кисельову у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році присвоєно звання «Почесний громадянин міста Кременчука». Сьогодні на знак вічної пам'яті, поваги та вдячності за прославлення Кременчука на фасаді дитячо-юнацької спортивної школи встановили меморіальну дошку Володимиру Вікторовичу Кисельову.
Володимир Вікторович був людиною, яка надихала молодь, яка вела за собою і молодих спортсменів, хлопців і дівчат, яким він викладав як викладач, яких він допомагав готувати як тренер, і надихала молодь, яка прийшла в органи місцевого самоврядування працювати. Тому що Володимир Вікторович міг запалити, запалити своїм прагненням і своїм бажанням, бажанням змін, бажанням того, щоб дійсно спорт був, щоб спорт розвивався.
Володимир Кисельов присвятив своє життя розвитку фізичної культури і спорту, розбудові олімпійського руху, вихованню сильної духом молоді та є гідним зразком для поколінь. На меморіальному заході був присутній олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, заслужений майстер спорту України, народний депутат України Жан Беленюк.
Для мене велика честь сьогодні бути тут, на цьому заході. І для мене велика честь була бути особисто знайомим з Володимиром Вікторовичем. Це людина, яка знакова для цього міста, яка була, як зазначив міський голова, дороговказом для багатьох атлетів, які тут готуються і планують своє майбутнє пов'язувати з спортом високих досягнень. Молоде покоління, воно повинно знати своїх героїв, людей, які прославляли це місто, людей, які а, робили все від себе залежне для того, щоб підняти український стяг на увесь загал.
Кременчук пишається такими спортсменами, як Володимир Кисельов, які гідно і чесно несуть свою найгуманнішу на землі місію – служити людям, прославляти наше місто, Полтавщину та Україну в цілому.
Я багато з ним їздив, багато ми з ним спілкувалися. Я бачив, як людина боліє душою своєю, і е, всі свої сили він прямував на те, щоб було, було як можна більше спортивних майданчиків, спортивних залів. Знаково, що один олімпійський чемпіон покинув наше місто, а другий олімпійський чемпіон у нас є, і ми дуже йому вдячні.
Підтримка люблячої людини дійсно рушійна сила для будь-кого. І, на щастя, у Володимира Кисельова була така людина.
Хочу сказати велике дякую міській владі. Для мене це велика рана, не зажива. Просто велике дякую за вшанування його пам'яті.
Володимир Кисельов є прикладом сили духу, мужності та любові до країни не тільки для спортсменів та майбутніх чемпіонів, а й для всіх кременчужан. Пам'ять про здобутки і перемоги олімпійського чемпіона житиме вічно. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Лідери учнівського самоврядування Кременчука постійно знаходяться в пошуку нових знань та опанування важливих навичок. Саме з цією метою сьогодні відбулася асамблея, присвячена Міжнародному дню демократії. Як це було, дивіться далі.
Сьогодні за сприяння міського дитячого об'єднання «Армія добра» у Кременчуцькій гімназії номер шістнадцять лідери учнівського самоврядування закладів загальної середньої освіти Кременчука провели асамблею, присвячену Міжнародному дню демократії.
Раді вітати в стінах нашої гімназії лідерів учнівського самоврядування та представників загальноосвітніх закладів міста Кременчука в межах проведення тижня громадянського суспільства, яке проводиться на реалізацію національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні. Під час сьогоднішньої зустрічі наші гості будуть мати змогу відвідати майстер-класи, тренінги та підключитися до всеукраїнського онлайн-заходу до Міжнародного дня демократії.
Під час заходу обговорили важливість розвитку демократії і виховання соціально адаптивної та громадсько орієнтовної особистості, яка після закінчення школи успішно займе своє місце в демократичному українському суспільстві.
Дуже вдячний організаторам. Такі заходи дуже важливі. Потрібно знати про демократію своєї країни, про інші заходи, які відбуваються. Я приймаю участь в усіх заходах, щоб більше дізнатися про історію самої країни.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що треба зараз молоді та дітям робити цю позицію правильно.
Наша молодь – це ті, хто будуватиме світле майбутнє незалежної України, тож підтримаймо і допоможімо їм у цьому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуці відкрилася виставка «Леді-тренер» на честь видатного тренера з художньої гімнастики Наталії Солодовникової. Її відданість та безмежна любов до гімнастики стали прикладом для наслідування, а її учні несуть ці цінності у світ. Більше подробиць далі.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка під назвою «Леді Тренер», присвячена дивовижній жінці, видатному тренеру з художньої гімнастики Солодовниковій Наталії Прокопівні, яка нещодавно відзначила свій ювілей. Виставка стала своєрідною даниною поваги досягненням Наталії Прокопівни, її внеску в розвиток даного виду спорту та вихованню нового покоління талановитих гімнасток.
Ми відійшли від традиційних урочистостей і вирішили показати найкраще, що у нас є. Виставка буде працювати приблизно місяць, і на неї Присутні зможуть побачити нагороди, дипломи, грамоти, які належать і Наталії Солодовніковій, і її вихованкам.
Гімнастика для Наталії Прокопівни – це справа її життя. Вона робила і робить все можливе, щоб розвивати цей надзвичайно гарний вид спорту і виховувати справжніх чемпіонок.
Більше п'ятдесяти років я працюю тренером. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року я почала працювати тренером і закінчила тренерську працю у прошлому році третього вересня. За роки роботи мої, <clears throat> як старший тренер області, гімнасти наші дівчата неодноразово були чемпіонами області, приймали участь в чемпіонатах України, були, виїжджали на других більш таких престижних змаганнях. Для мене гімнастика – це моє життя. Я приходила на роботу не на роботу, я приходила творити, працювати. А мало того, що ми творчі підходили до своєї роботи, я ще виховувала в них людяність, щоб вони були, товаришували, вони по сей день товаришують.
На виставці відвідувачі мають унікальну можливість ближче познайомитись з чарівним світом художньої гімнастики. Експозиція виставки включає фотографії кременчуцьких гімнасток, які тренувались під керівництвом Наталії Прокопівни. Окрім того, були представлені атрибути, з якими виступають спортсменки. Особливого шарму заходу додали виступи юних гімнасток, які демонстрували свою майстерність у танцювальних номерах. Життєвий шлях Наталії Солодовникової – приклад того, як любов до спорту може стати справою життя, що впливає на долі інших людей. Саме завдяки її відданості та праці на світ з'явилось багато талановитих спортсменок, здатних підкорювати як українську, так і міжнародну арену. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Нещодавно волонтери молодіжного парламенту Кременчука подарували діткам Центру соціально-психологічної реабілітації щирі посмішки, веселощі та купу позитивних емоцій, влаштувавши для них свято. Як все було, бачили наші журналісти.
Що може бути важливішим за дитячі посмішки? Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вирішили подарувати частинку свого тепла дітям Центру соціально-психологічної реабілітації. Майстер-класи, веселі ігри, танці. День був наповнений радістю та емоціями.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації з програмою, тому що в такий час та й взагалі потрібно підтримувати дітей, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах. Тому сьогодні ми завітали з програмою. До діток ми стараємося приїжджати раз на місяць. Зараз ми будемо приїжджати до них частіше. Хочемо Робити ще надалі програми для того, щоб можна було приїжджати, просто спілкуватися, навіть просто зробити домашнє завдання, тому що є діти, які дійсно цього прагнуть, і хочеться їм дати ту увагу, якої, на жаль, їм не вистачає.
Волонтери влаштували для діток цікаву розважальну програму з майстер-класами, іграми та подарунками. Також малеча малювала листівки для військових. Особливої уваги заслуговує щире спілкування, яке допомогло хлопцям та дівчатам відчути підтримку та турботу від молоді, яка була поруч.
Мені дуже сподобалось, що, що ви тут приїхали, рисували і, ну, ёжика з макарон. І, і я для свого дяді нарисував портрет.
Мастер-класс, макарони, крашу. Я вам дуже дякую, що ви провели нам такий класний захід. Я вам дуже іще раз дякую. Ми робили язичка і, і відкритку для воєнних. Класно було.
Щастя в очах дітей говорило про те, наскільки важливими для них стали ці моменти уваги і тепла. Вихователі закладу кажуть, що діти кожного разу з нетерпінням чекають зустрічей із волонтерами.
Вкотре до нас сьогодні завітали представники молодіжного парламенту міста Кременчука з, як завжди, цікавою програмою, яка дуже подобається нашим дітям. І ми можемо подивитись на оці щасливі обличчя наших дітей. Дякуємо молодіжному парламенту за цікаві зустрічі, за іграшки, за подарунки і за радісний настрій для наших дітей.
Також волонтери подарували діткам корисні та цікаві подарунки. Це були не просто речі, а ті подарунки, які зможуть допомогти розвивати таланти та підтримувати їхнє навчання. Організаторами заходу традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени вибороли багато нагород на Кубку області з кікбоксингу. Про їхні досягнення наш наступний матеріал.
Нещодавно кременчуцькі спортсмени вибороли низку перемог на Кубку області з кікбоксингу ВАКО. Змагання проходили у Полтаві, де за першість боролися близько двохсот учасників.
Це був наш перший опит. Ми виступали в змаганнях по кікбоксингу. Наша федерація ніколи ну, такого опиту ще не мала. Дуже приємне враження після цього залишились. Ми на змагання виставили сімнадцять дітей, привезли сімнадцять перших місць. Ну, це, я вважаю, що це дуже приємний такий результат для нас.
Хоча основний напрям спортсменів – це теквондо, однак налаштовані на перемогу у змаганнях з кікбоксингу вони гідно показали себе та Кременчук на обласній арені.
Дуже хвилювалась, тому що не знала, що, як.
Тренувалася, мені дуже сподобалося це змагання. Виступала по двом видам, по кіклайту і по лайту. Результати – два перших місця.
Я провів чотири сутички. Звичайно, було складно. В першому бою я отримав травму, потім на характері вже допрацьовував і багато отримав досвіду. Зайняв три третіх місця в трьох різних дисциплінах: в рингу та в кіклайті і в лайт-контакті.
Було складно, але я витерпів і провів два бої. Зайняв третє місце, та мені все сподобалось. Я ще б хотів би поїхати.
Трохи нервував, але потім я е, справився з цим е, та гідно виступив, зайняв два других місця. Мені е, сподобались мої досягнення. Е, я вважаю, що це дуже гідний результат.
Бажаємо успіхів талановитій молоді та очікуємо на їхні нові досягнення, про які обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Відтепер у міській художній галереї кременчужани можуть ознайомитися з двома новими виставками. Кожному мила своя сторона та Україна-Литва. Європейська співдружність. Детальніше про виставки та їхніх авторів розкажемо у наступному матеріалі.
У стінах Кременчуцької міської художньої галереї завжди панує творчість. До двадцять дев'ятого вересня кременчужани можуть ознайомитися з двома новими виставками, відкриття яких відбулося сьогодні. Перша – це персональна виставка пейзажів Бориса Сердюка, яка має назву «Кожному мила своя сторона».
Я дуже багато фарби ложу на полотно і цим ну, досягаю якогось такого ефекту. І навіть якщо, наприклад, там з одного, з однієї сторони буде освітлення, картина буде виглядати по одному, а з другої сторони, наприклад, освітити картину, то буде зовсім, ну, по-другому вже виглядати.
На виставці представлено сімдесят робіт Бориса Сердюка. Більша частина картин була створена у дві тисячі двадцять четвертому році, але також є роботи попередніх років. Відвідувачі галереї можуть поринути у світ олійного живопису та побачити різні місця Кременчука очима художника.
Пейзажі, сторона, Україна, розумієте? Тобто, ну, все воно пов'язане із тим, де я живу, де мешкаю, де, де я е, творю і надихаюсь. Всі роботи намальовані в місцях, де я побував, але найбільше робіт е, пов'язані з містом Кременчук. Тут є і архітектурні, і просто пейзажі. Так, те, що пов'язано з містом, ну, в принципі, я готувався до Дня міста.
Також у міській художній галереї представлено філателістичну виставку із колекції Ліни Самалійська та Володимира Дмитренка «Україна, Литва, Європейська співдружність».
Виставка з приводу України та Литви марок, тому що з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року е, Кожна країна повинна надати марку на одну тему. Тому у нас тут надані варіанти України та Литви. Тут багато тем, особливо спочатку про війну, про історію, легенди. Також зачіпляє моду, також мистецтво.
На стенді можна побачити конверти, листівки та марки України і Литви, які демонструють спільну історію та дружні зв'язки двох європейських країн.
Це легенди Литви, вони трохи схожі з нашими. Тут є квітка папороті. На ніч Івана Купала шукають квітку папороті. Якщо її знайдуть, то ти отримуєш багатство та щастя, але це як символ недосяжності. Тому ось. Та друга легенда – це королева вужів. Дівчина закохується у короля вужів, стає його жінкою, живе з ним на дні моря. Після чого її родичі вбивають її чоловіка, та вона через це засмучується та перетворюється на дерева, та її діти також.
Галерея чекатиме на поціновувачів мистецтва, аби кожен зміг відчути цей неповторний дух єднання і творчості.
Кременчуцька міська художня галерея запрошує на нові виставки, які будуть тривати включно до дня місяця, до двадцять дев'ятого вересня. Це україно-литовська філателістична виставка та персональна виставка Бориса Сердюка. А також від учора ми відкрили нову виставку авторську Ольги Бойців, яка також радуватиме нас до двадцять дев'ятого вересня. Галерея для відвідувачів працює з вівторка по неділю включно з десятої до вісімнадцятої нуль нуль.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учора сцена міського палацу культури наповнилася драйвом та шаленою енергією під час акустичного концерту «Рок-залежність». Як все пройшло та ексклюзивні коментарі учасників гурту дізнавайтеся вже за мить.
Рок – це дух свободи і дуже потужна енергетика, яка зараз, ну, потрібна нам усім.
Такі емоції дійсно відчули кременчужани, які вчора прийшли на акустичний концерт «Рок-залежність» у міський палац культури. Акустичний формат концерту став родзинкою заходу, адже він дозволив по-новому відчути знайомі пісні та насолодитись чистим звучанням інструментів. У рамках концерту музиканти відтворили улюблені усіма рок-хіти, які не залишили байдужим жодного, хто завітав на цю подію. Солістка гурту поділилась, що їхня мета – заряджати та надихати українців своєю творчістю.
Це хіти музикантів, які підтримали Україну в такий дуже тяжкий час. От, і найхітовіші хіти, які взагалі є в року, це «Зомбі», «Cranberries», це буде у нас І Nightwish, і буде у нас багато ще чого. Взагалі у наших музикантів, музикантів України є така місія, є така мета, щоб підіймати дух українців і заряджати енергію для того, щоб ми працювали і робили все для того, щоб перемогти. Тому у нас сьогодні буде багато військових, я думаю, і багато пісень з таким сенсом, щоб підтримувати їх ментально і взагалі підтримати їх дух.
Окрім цього, концерт мав благодійну складову, адже частина коштів з придбаних квитків спрямована на допомогу Збройних сил України. Як розповів художній керівник гурту, підтримка військових – це їхній пріоритет. Владислав також поділився однією неймовірно зворушливою історією.
Після концерту, вже як у нас була бісовка, вийшла молода жінка і подарувала нам худі з портретом її чоловіка. Він пропав безвісті, вона шукає його вже, ну, декілька місяців. І ми стоїмо, у нас же сльози котяться. І каже, що він дуже любив рок-музику, і я дуже люблю. І от прийшла, і так з надією, і каже, що в мене так, ну, друге дихання відкрилося, все ж таки надію, що я його знайду. І ну, для неї це, це був такий дуже емоційний, важливий момент.
Попри всі обставини, українці продовжують жити, творити та боротись за свої цінності. Наша сила в єдності, у спільному прагненні до свободи та миру. Такі концерти нагадують нам, що ми здатні знайти радість, натхнення і надію навіть у найтемніші моменти. І саме це робить нас українцями. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен день – це завдання, кожен день – це максимум зусиль. Обов'язково здолаємо окупанта. Слава Україні та її героям!